Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися реплей на карті Елада. І ми граємо на Каро та італійському тяжі 7 рівня. Якщо чесно, я недооцінив його. Мені він дуже почав подобатися. Така зіграна, дуже гарна серія боїв. Прям ідеальних. І зараз ви побачите, що він тут зміг створити. Їду на правий фланг, там де стежки. Чому туди? Тому що на диво це хоч і ТТ, але і при цьому він ще й танкує. І він ще й достатньо швидко їде. Тобто я. Ну там СТшки щось трішки затопили, але все ж таки їду швидше. Це вам не якийсь там Льова німецький. Так що прикольна машинка. Виїжджаємо ми на пагорб. Поки що нічого не видно. Там засвітилася Яхт Пантера сьомого рівня німецька. Так, там десь у нас AMX їздить, ЛТшка. Зводимося на їх Пантеру, в бортик цілилися, але залетіло в гусеницю і без пробиття. Ось якось так. Ну, висовуватися не будемо. Проїжджаємо далі. Тут бачимо, у нас там ще є стежки, ЛТшка, ну це ж таки протитяжика. Так, бачимо у нас першинг. Ну, чазі, якщо бути точніше. Хтось там кудись дивився, тут у нас ще у нас Фрості виїжджає, отримав бортик від мене. Так, ігнорує мене, розуміють, що, мабуть, не проб'є. І тут я бачу, заїжджає ще AMX з барабаном, він мені дає один постріл. Підходжує мого командира, але отримує гусеницю. І зараз ти ще раз мені отримаєш гусеницю, нікуди ти вже не уїдеш. Треба, звісно, ще полікуватися, але ми про це забули. Давайте фугасик йому в попку. І все, відлетів AMX-13. Не варто так заїжджати на тяжика, якщо чесно, ще й без розгону. Так, як Пантера стоїть бортиком, лікуємося нарешті і ставимо її на каточок. Так, тут у нас Мчазі виїжджає такий собі суперпершинг. Ну, він не суперпершинг, але такий схожий на першинга, так? Стріляє в молоко, отримує з підпалом, там же в нього двигун, здається, спереду. Так, знову не пробиття, все ж таки, ти проти тяжі бодаєшся, ну і забирає його німецька СТшка, точніше ЛТшка 6 рівня, дуже гарна також. Так, виїжджаємо ми на центр, там захоплення чи збили, чи з'їхав, здається, з'їхав КВ2. Забирає, як він забрав Мчазі нашого, так? Але ми поки що заберемо як Пантеру, вона у нас найближча, ставимо знову на каточок її. І заїжджаємо ззаді. Тепер вона вже наша, вона нікуди не дінеться, і будемо її прямо в затилок її розстрілювати. Ти вже не розвернешся, друже. Не треба було так пропускати ще й тяжика собі в тил. Так, все, мінус. Ну, не я мінусував, все ж таки. До речі, не сказав Carro d''assalto P88, якщо будь правильно. Ну, у нас тут новий супротивник. КВ2, грізна машина.
Так, стоїть він танкує. І я помічаю, що в нього не фугасниця, але це навіть можливо в деяких моментах гірше. Тігр П виїжджає бортиком, танкувати хоче. Так, пробиває нас, хоча ми намагалися там якось мансити. Так, б'ємо ще раз йому в бортик. Цей раз все-таки прокатує мансування. Так, зараз нижній бронелист, ще раз пробиваємо, тут він пробив нас. І так, ще в борт ззаді залітає, пробиває ще раз цей першинг. КВ2 не пробиває. У нього не фугасниця, з однієї сторони це добре, з іншої сторони, у нього скорострільна була гармата, і ото таке гра, яку він вів, так наче в нього фугасниця, ну це зовсім не годиться. Так, виїжджає якесь незрозуміле доробло, промахується, нам щастить, тому що на 417 хп, в нього, не знаю, барабан не барабан, взагалі перший раз бачив цей танк. Так, Lightbringer. І він відволікається на нашу ЛТшку, отримує в борт, ще раз отримує. Так, ми його протаранили. 265, і зараз все. Зараз закрутили і добили. 400-500 тисяч урону, 700 непробиття. У нас перемога. Усі танки супротивника знищено. Як на мене, ми, мабуть, затащили все ж таки. Двох знищили, семеро пошкоджено. А, 744 з вашою допомогою нанесено шкоди. Так, заробили ми, там, мабуть, з бустерами, коротше, 76 тисяч. Так, і перше місце. Ось така вийшла битва. Так що підтримуйте реакціями, вподобайками, коментарями, буду всьому вдячний. Так що і до нових боїв, до нових зустрічей на полі боя.